На кухні сіль – самий незамінний продукт, але мало хто знає, як багато проблем, що виходять далеко за межі кухні, може вирішити звичайнісінька кухонна сіль. Розповідаємо, в яких ситуаціях навіть щіпка солі може виявитися абсолютно незамінною і чому цей продукт повинен завжди перебувати у господині під рукою. Запобігає розбризкуванню масла. Якщо ви часто щось смажите, напевно, вам знайома проблема всюдисущих вогненних бризок від нагрівання рослинного або оливкового масла. Найпростіший спосіб запобігти цій неприємності і зберегти плиту чистою – додати дрібку солі прямо в розігрівається масло. Так воно не буде розбризкуватися, а ви зможете викладати їжу на сковороду, не побоюючись обпектися або забруднитися. Видаляємо пригоріле молоко. Розбризкування масла може здатися далеко не таким неприємним явищем, як плями від пригорілого молока на плиті. На щастя, проста сіль здорово справляється із такою напастю. Намочіть пляма водою, а потім посипте їх білою приправою. Почекавши кілька хвилин, ви легко зможете видалити всі забруднення. Прискорюємо чистку яєць. Для того, щоб процес чищення яєць не був більше таким виснажливим, ми пропонуємо вам використовувати сіль. Додайте її прямо в воду, коли почнете варити яйця, сіль зробить шкаралупу міцніше і так яйця потріскаються з меншою ймовірністю, але головне чистити їх після варіння в солоній воді буде набагато легше і швидше. Блокуємо невеликі загоряння, якщо ви кухар-екстремал, і буває так, що на вашій кухні спалахує вогонь, наприклад, від загоряння масла на сковороді, не панікуйте, а завжди тримайте на поготові баночку з сіллю, щедро засипте сіллю вогнище загоряння, вогонь миттєво заспокоїться через нестачу тепла і кисню, і ви не встигнете розпалити його сильніше. Чистимо праска для того, щоб змусити підошву праски блищати і видалити з неї всі забруднення, вам не знадобиться нічого, крім деякої кількості солі. Зробіть температуру на прасці максимальної. Переконайтеся, що функція пара вимкнена. Висипте сіль на картонку або папір і гарненько пропрасуйте її праскою. Видаляємо водяні розводи з дерев'яних стільниць, іноді недостатньо буває просто пройтися вологою ганчірочкою по дерев'яних меблів, щоб позбутися від деяких забруднень, наприклад, слідів від брудних склянок або водяних розлучень. Змішайте сіль з водою і ретельно, але дбайливо протріть таким розчином стільницю м'якою ганчіркою або губкою. Чистимо посуд і мідне покриття. Кухонна сіль в комбінації з лимонним соком або оцом дає забійну чистячу суміш, яка впорається мало не з будь-якими плямами на вашій посуді або, наприклад, мідному чайнику.
Змішавши два інгредієнта, протріть забруднену поверхню і побачите, як наліт почне зникати на очах. Добиваємося ідеального блиску ванній. Якщо у вас під рукою не виявилося ніяких засобів для чищення, для додання блиску потьмяніла ванній, скористайтеся сіллю, зробіть розчин з солі і скипидару або оцту в пропорції один до один, губкою розподіліть її по ванні, почекайте трохи, а потім приступайте до очищення. Смивайте розчин теплою водою, ванна буде сяяти як нова. До речі, ця ж суміш прекрасно справляється з іржею. Боремося з цвіллю, знову сіль рятує ванну кімнату. Для того, щоб штора у ванні ніколи не покривалася пліснявою, мийте її солоною водою. Змішавши сіль і лимонний сік, ви легко зможете видалити цвіль навіть з плитки і швів між нею. Знімаємо свербіж після комариних укусів, хоча комариний сезон ще не скоро. Корисно знати і про це ефективний спосіб позбавлення від сверблячки, що турбує нас ще довго після укусів комах. Якщо під рукою у вас не виявилося ніяких спеціальних мазей, скористайтеся сіллю, мокрий палець умочіть в сіль і помажте місце укусу.